Місяць тому у Харкові стартувала культурно-мистецька ініціатива «Вам, волонтери! Разом заради майбутнього». Проект громадської організації Агентство міжнародного співробітництва, який підтримали харківські митці. Артисти, художники, музиканти об'єдналися, аби привернути увагу суспільства до волонтерського руху в Україні, до людей, які, допомагаючи іншим, нерідко самі потребують підтримки.
Створили спільно з Харківським національним академічним театром опери та балету, Харківським університетом мистецтв імені Котляревського проєкт саме для волонтерів, для того, щоб вони змогли прийти і створити нові образи себе, побачити себе по-іншому, навчитися якимось навичкам, які дозволять їм і перемикнутися на щось таке позитивне, емоційне, і побачити себе в нових образах. Ми запросили їх також відвідати наш концерт, чудовий концерт з симфонічним оркестром.
А з волонтерським рухом ми співпрацюємо ще з 2014 року. Дійсно, це ми дуже плідно і тісно співпрацюємо. А зараз під час війни це дійсно це стали дружні стосунки. І я від себе, від всіх наших артистів, наших музикантів хочу вам сказати щирі слова вдячності за ту велику роботу, яку ви проводите.
Тоді у рамках програми проекту відбулися майстер-класи, заняття з арт-терапії, спрямовані на емоційне розвантаження. Їх учасниками стали близько 100 волонтерів. За словами ініціаторів проекту, потенціал цієї ініціативи виявився настільки потужним, що проект вийшов за рамки окремих акцій, ставши стартовим майданчиком для наступних мистецьких заходів, пов'язаних з волонтерським рухом. Про це вони заявили журналістам під час прес-конференції.
Головне, що ми далі плануємо наші заходи з театром і, сподіваюся, що і з консерваторією теж ми вже спілкувались, для того, щоб залучити якомога більше і надалі. Тобто, щоб це було не одноразово такий захід, а щоб ми продовжували це робити.
Ми плануємо з центром «Разом» для волонтерів робити системні концерти, які будуть мати різні формати, і такі дуже камерні, і великі, такі, як ми робили з Андрієм Савчуком. І, до речі, він має вести цю програму. І такі концерти на якісь великі події ми будемо робити разом з консерваторією, зі студентами і Я вважаю, що це таки на рік буде велика програма. І наскільки я знаю, то вже в центру «Разом» є програма продовження майстер-класів, яка вже працює. І вже люди, які долучились, вони мають можливість йти далі і далі і далі.
Крім того, на переконання учасників проєкту, цей мистецький захід підтримав не лише волонтерів, а й харківських митців, молодих музикантів.
Молодим музикантам і театралам, ну і не тільки, да, їм це дуже важливо бути потрібним, розумієте, не тільки напрацьовувати свій професіоналізм у колах там класу, да, або онлайн навчання, що дуже важко, але ще вийти на сцену. І тому, власне, участь у концерті деяких наших молодих прекрасних музикантів, як виявилось, воно ще стало таким щаблем для їхнього і подальшого професійного зростання.
А тому у Харкові митці планують нові культурні заходи і шукають меценатів, які їх підтримають. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».